двадцять восьмого червня Україна відзначає День Конституції. В кожній країні є правила, яких повинні дотримуватися всі її мешканці. Ці правила називаються закони. Законів існує багато, але є основні, що називаються Конституція. Конституція України – це не лише закон законів, це серце, ядро подальшого розвитку і вдосконалення суспільства. Вона увійшла в суспільне життя як головний оберіг державності, гарант незалежності, соборності. Наш основний закон складається із п'ятнадцяти розділів і ста шістдесяти однієї статті. В ньому записані основні права та обов'язки людини, завдання та функції діяльності уряду. Ми всі, дорослі і малі, є громадянами своєї країни. Перебуваючи під захистом держави, громадяни беруть на себе певні обов'язки, а держава гарантує їм права, необхідні для нормального життя. Як маленькі громадяни України, ви повинні запам'ятати: державною мовою України є українська. Державними символами України є державний прапор, державний герб і державний гімн. Україна суверенна, незалежна, демократична, правова держава. Усі люди є вільні і рівні у своїх правах. Захист батьківщини, шанування її державних символів є обов'язком кожного громадянина України. Пропоную сьогодні зробити державний символ України – герб в техніці торцування.